Два школярі сьомої школи тероризують однокласників і вчителів, б'ються, лаються і непристойно поводяться. Трьом викладачам довелося взагалі звільнитися, а чотири дівчинки перейшли в інші навчальні заклади. Директор департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації Євгеній Ленський знає цю проблему не з чуток, адже донедавна був директором сьомої школи у Полтаві. Батьки проблемних учнів навіть не намагаються втихомирити своїх дітей. Винними в усіх негараздах вважають учителів. У рамках пристойності хлопчиків тримати майже неможливо. Хоча рік тому ситуацію, хоча й з неабиякими труднощами, але вдалося залагодити.
Вони звикли, що працю... тобто все повинно бути для них. Ми пояснили, що є статут, що є правила внутрішнього розпорядку. Тобто не може дитина приходити, коли їй згодна, вірні, коли проснеться мама. А можна ходити на, на такий час. Не можна ходити як попало, грязним і так далі.
Тато одного третьокласника, крім того, ще бізнесмен, ще й депутат Полтавської обласної ради. Члени батьківського комітету скаржилися на хлопця навіть в цей представницький орган.
Оскорбляют учителя словами, значит, м, матерными. Зна- Это позволяется в присутствии всего класса. Бьют ногами, руками.
Учителя?
Да, да. Показывают свои половые органы детям.
Голова обласної ради Петро Ворона порадив педагогічному колективу не боятися заможних татусів та матусь і звертатися до правоохоронних органів.
Обласна рада не є райкомом або обкомом партії, розумієте? Я думаю, що це особисті етичні речі цього депутата. За його поведінку, за поведінку його дитини він сам відповідає. Хай школа сама не сувається від цих процесів. Є педагогічна рада, є педагогіко-психологічна комісія, яка може прийняти відповідне рішення з приводу адекватності перебування взагалі дитини в класі.
Коментувати зрив навчального процесу в третьому класі на камеру Лтави персонал школи відмовився. Та оскільки проблема набула широкого розголосу, дирекції школи номер сім все-таки доведеться взятися за її вирішення. четвертого листопада відбудуться загальні збори батьків та педагогічного колективу. Хлопчиків із неадекватною поведінкою вимагатимуть виключити зі школи.